Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні справи в мене ось такі садові. Саме перше, що я робила, це я плела ось таке гніздечко лелекам. Ось таке воно. Лелеки не справжні, декоративні. Плела я його на ось такий штатив. Він залізний, зроблено ось таке колесо з такими розмітками, і так я плела кожну гілочку. Гілочки свої, зібрані з дерев, які ми обрізали, що були на квітнику, такі, які добре вигиналися, і я з них сплела. Ось так виглядають лелеки на гнізді, якому я зробила. Вчора чоловік причепив їх до цього колеса. Ось такі мої лелеки. Колесо моє прокручується, можна повернути і так, і по-іншому. Ще крапелька ранішньої роси, лелеки на дзьобі. Краса. Наступне, що я сьогодні буду робити, це буду розсаджувати ось такі піони. Це карликові фіолетового кольору. Я їх розділю, тому що вони в мене різної величини. Мені їх подарували, поділились ними. Про посадку буде відео. Розділила я на 9 частинок, викопала 9 ямок, полила перед посадкою водою, тепер будемо садити. Ось є в мене така частинка іриса. Такі корінчики гарні. Тепер тако. Беремо корінчики ось ці і їх притуляємо, складаємо ось так і опускаємо в ямку. А землю, щоб присипати, будемо присипати ось по цю гульку. Не більше, не по зелене, не по листочки, тому що іриси цього не люблять. Вони люблять, щоб в них більш була оголена коренева система. Ми просто їх ставимо, розправляємо, засипаємо, але не повністю. І вони добре приживуться, і все буде добре. Тепер хочу показати, як виглядає посаджений ірис. Ось так і оголена ось ця частинка, і так навкруги. Здається, простішого немає, ніж посадити ірис, але в кожного є свої особливості. І я загляну наперед до своєї гортензії. Зніму укриття, побачимо, як вона себе почуває. Ось так. Укриття сухеньке.
Починає проростати молоді листочки. Скажу по-чесному, укриття було здуло вітром, коли був сильний вітер. Я вчасно побачила, прикрила укриття зверху, притиснула цеглою, воно тримається дотепер. Знімати я його ще не буду, тому що стабільної температури немає. Боюсь їй нашкодити. Забрала я також свої квіти з підвалу. Там залишились тільки вже хризантеми. Це в нас є цинерарія, седум, бегонія ось тут. Вона ще не проросла. Це не сортова бегонія, така обикновена з плямистими листочками. Вона майже є в кожного. І ось такі квіти почали проростати. Назви я їх просто не пам'ятаю. Заказувала тогоріч влітку. Вони мені сподобались, вони цвітуть жовтими квіточками, дрібненькими такими. І посадила я їх те, що мала. Осінню не висадила на квітник, аж тепер буду весною. Ось так вони проросли вже в підвалі. Ось так я попідстригала свою цинерарію. Коротко. Залишився ще тільки один кущик, щоб при проростанні він не розвалювався. Ще хочу показати рози, які вони, скільки їх як пережили після зими. Їх було... Амур заважає зйомці. Ось це одна роза із 5. Було їх всіх разом 10, але інші 5 не пережили літо і зиму. Ось як вона гарно почала з бічних пазух проростати листочки. Це одна з найкращих, інші трошки менше, але ознаки життя в них є. Назва сорту і якого кольору вони будуть, я ще не знаю. Побачу. Седум тому стояв в підвалі, бо зростав ціле літо в горщику. І ось так красиво робив шапочку цьому горщику. Тепер я його буду обрізати. Ось це все навкруг, або навіть більше. Стрижку седум переносить добре, і це для нього навіть корисно, тому що почнуть проростати нові молоді зелені пагінці, соковиті, насичені. А ось це можна вкорінити. Поставивши його на ґрунт, почнуть проростати корінці, і він прекрасно вкорінюється. І тут прийшла кусачка. Ось як я розділила седум. Дивіться, які корінчики. Роблю це вже при фонарикові, тому що висівала ще моркву, бо забула висіяти під зиму. Ось як я поділила на три частини, тут можна навіть і на більше розділити. І зараз буду розсаджувати.
Пікірую сьогодні свої квіти в більший об'єм ґрунту, ось такі стаканчики. Стаканчики з дренажними отворами. Я обрізала верхній край стаканчика, як бачите, кожного, тому що він створює додатковий об'єм, а це, відповідно, займає місце. А без цього краю можна стаканчики ближче поставити одне до одного, тому що місця під підсвіткою не так вже й багато. Розпікірувала я деякі свої рослинки. Почну з лаванди. Чому я так швидко її пікірувала? Тому що з посіву зійшла тільки вона одна, і в контейнері вона також одна, і це займає місце під підсвіткою. Тому я її розпікірувала в окремий стаканчик, і це буде займати менше місця. Наступне це є віола. Їх також зійшло тільки три штучки. Ось тут одна, а тут їх було дві, і так я їх вже і не розділювала. Розпікірувала я також ліхніс, тільки 4 штучки. Це з більших, оці кольорові стаканчики і ось цей один. А це все решту петунія. Чесно, цього року з розсадою своєї петунії я не задоволена, тому що вона ще на сьогоднішній день дуже маленька. В цьому є, напевно, моя вина, тому що я щось неправильно роблю. І я так думаю, це, напевно, тому що я прожарювала ґрунт. І прожарили всі поживні речовини, і їх немає, щоб петунія активно зростала і розвивалася. Також була така проблема, почали сохнути нижні листочки на петунії. І не знавши, що робити, тогоріч в мене загинула більше половина розсади петунії, яка була краща і гарно розвивалася. І я підгляділа такий спосіб, що можна поставити біля розсади стаканчик з водою. Вона буде випаровуватися, і це буде додаткове зволоження. Я таке зробила, і результат, можна сказати, був одразу. Тобто листочки перестали сохнути, і це допомогло. Пікіровку буду проводити і далі, але не зараз, трошечки пізніше на пару днів, тому що мені ще треба докупити ґрунт і стаканчики.